Frewlliy. Будеш мертвим, коли він не попадеш у бій. Frewlliy. Краще тікати, коли він не стрельнув. Frewlliy. Краще тікати, коли він не стрельнув. Frewlliy. Краще не коли він стрельнув. Frewlliy. Краще він, коли не він не стрельнув. Frewlliy. Він казав, що Frewlliy. Краще бути обережним. War of City.
Гуляти з Капапом і з тим вільватом, так? Це вампір може потім тебе вкусив? А, ні. Добре, я піду. Ліс про. О, ні. Все, можна йти. Капап? А ти куди йдеш? Я на місці. Капап. А зараз вийду, не переживай. Капап, ту, добре, може підемо з WilWatом. З цим вампіром не може нашкодити. А що на твоїй сестри? Вона готиха. Я хто назвав мене готихою? А? Кого ти мене так назвав? А чого ти таке виглядаєш? Не твоє діло. Добре.
О, діти. Пам'ятаю на війні.
Ти писав, дід.
Я воював. Потім, то візьми свій. То ми не давали погані звички, погані клички, ми давали супер клички. Хто перемагав нашого бога? Візьми свій пістолет. Плотник. Пістолетник. Це ж лук. Я знаю, я просто пістолет тут відібрав. Добре, і ми воювали. Так воювали. Ми дали звання. Як так? Я переміг половину солдатів. Всі наші мої солдати були лисі, у них були волосся. Раніше. І коли ви відчули про кінець світу, нам давали клички або зелений герой, білий герой, ну і далі. А ви, це все ваша фігня. Поняли?
Ага.
Добре, мені йдемо йти. Ой, то ну знаєте, хтось не може відкрити двері.
Пішов. Добре, йдеш, Альпу йдеш? Пап, яка пап, точно. Тут закрито, ти бойовий дії. Будь ласка, тут покиньте нас тут навчання. Сюди не пройти ворожі війська, тому прошу хоче прийти. Зрозумів. Ладно. Та, я рада вас бачити. Та, я дуже рада бачити. А що з ним? Це його такий одяг, не переживай. Добре. Ну, люди просто з одної сторони сірий, просто спини і не червоний. Йдемо. Нам потрібно йти. Я хочу піти в ліс. А ти точно впевнений? А вампір стоїть ще святіше. Він не вампір, він людина. Перестань, а капап таки казати. Зараз зелений. Добре, ти не йти. Ліс. Яке нове завдання? Вбити генерала більш Білю Хабіда. Буде виповнено.
Ви працюєте за державу?
Ага. Тут було раніше було більше дерев. Дерев було більше. Оля, ти пахнеш дуже добре. Дуже добре пахне. Так солодко. Я не придуєшся, WilWant. Да. Як до вампіра тут непогано. Що? А, як до мене непогано. А. Добре. А, ну, я бачу. Ти що бачиш? Ти це саме бачиш? Що? Він WilWant. Ти бачиш оце? Там що зараз собака навіть виє. Вони що робить щось страшне, це вони ще свідки Єгови.
Діти термів, діти Єгови, давайте будемо чекати кінець світу.
Який ще кінець світу?
Який наступить завтра.
Який ще кінець світу? Я не знаю. Твоя сестра якась потужна, все чорним ходить, кудись ходить на якісь вже секти. Її туди відправили в цей лагерь, тому що вона ходила в ту саму церкву, цю секту в той самий час, і це не сподобалось, знову ходить. Що не виправилось?
Давайте чекаємо, він наступить сьогодні.
А ти казав, що завтра. Ідіот.
А. Що?
Вона така жорстка, що навіть самого, хто її секту той володіє, вже може прибити. Да.
А ми дочекаємо, коли бабу буде повністю все чорна місяць і буде кінець світу.
Що за хуй, що це за дурня була? Та я не знаю, що вона не вгодила цю секту в цей самий час. Вона робиться за тим лісом? Та, не бачу, тим лісом можна назвати це лісом. Як тут тільки лишилося, що тут мало чого лишилося. Йдемо. А? Чорт. Там чого як криво.
М? М? Ну то я тут буду стріляти.
Це виконано. Таке це було дуже важко. Такої висоти дуже важко. Давай, йти? Угу. Ват, капап, не мечем говоримо. Вони хочуть нас зірвати? Там динаміт. Всі! Я хочу нас зірвати. Тікаємо сюди. Я то роблю. Зараз будуть зірвати.
Зараз і почнеться кінець світу.
І? Ти як будто якийсь ідіот. Я би не попереджав, що Тео Фріволі, пробач. Тікаємо сюди. І. А чого стоїш? Тікаємо!
Кінець світу наступив.
Блядь. Ох, не стало, вже й матюкається. Я сказала, блін, а не те, що ти подумав. Добре, йдемо. Нас же ще й бомблять. Таке завжди. Мама, ти дома? А вже ж.